Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні на нашому відеоогляді буде незвичний відеоогляд, одразу вам скажу, тому що ми будемо оглядати ремінці Hemsut. Чому ми вирішили зробити відеоогляд на ці ремінці? Тому що коли ми замовляли їх, і ми розуміли, що це е, такі от преміум ремінці, котрі будуть е, користуватись попитом, по-перше, серед е, тих, хто має звичайні годинники і смарт-годинники. Зараз ми знаємо, що смарт-годинники багато продаються і багато людей їм користуються, і постійно є запити на ці ремінці, на додаткові ремінці і просто на зміну. Чому вони класні? Це, по-перше, преміум якість, це про те, що я вам сказав, що це дуже класний ремінець. Давайте разом ми глянемо, як це виглядає. Я взяв пару моделей, щоб вам показати, самому подивитись і розказати їх характеристики і показати насправді цю преміум якість, як вона виглядає. Так, ремінець йде в нас в такому крутезному пакуванні. Все насправді починається з пакування. І коли ми бачимо цю коробку, це плюс п'ятдесят одразу к рейтингу цього ремінця, тому що жодного ремінця, з котрий в нас є в асортименті, а ви знаєте, що у нас їх дуже багато, на які бажаєте, не йде взагалі, і вони навіть приходять ремінці без, без пакування. А тут вже таки от одразу на старті ми бачимо навіть просто коробочка картонова. Картонова коробочка, котра йде в комплекті з цим ремінцем. Давайте розпакуємо, подивимося, як виглядає далі наша розпаковочка. Є в нас тут пакет. Пакет насправді теж цікавий. По-перше, він брендований. Ми бачимо, що тут є Hemsut написано, потім принт ремінця і написано знизу, до речі, Design by Alexander, Assembled in China. Ну, ми всі зараз знаємо, що те, що тут написано Assembled in China, Made in China, це не ознака того, що це низька якість. Це ознака того, що просто це роблять в Китаї, і це важливо насправді, я не знаю, чому ставлять штамп, може для того, щоб просувати взагалі виробництво в Китаї. Але це, ще раз підкреслюю, не означає, що там дешевий товар і це може бути низької якості. І ще додам, Hemsut взагалі просуває свій бренд, що це зареєстровано в Сполучених Штатах Америки. І як зазвичай всі відомі компанії, вони реєструють десь там у Європі, в Америці, і потім роблять виробництво в Китаї. По Hemsut я знаю, що вони роблять і виробництво, і зборку в Китаї, тому що ми вже отримуємо звідти готовий продукт. Так, такий от класний пакет, і ми бачимо, що він брендований. Насправді пакет теж він зроблений soft-touch, повірте мені на слово, те, що я вже багато цих пакетів передивився, і пакетів там ми самі підбирали для того, щоб пакувати годин, не годинники, а ремінці, для того, щоб приходили до наших клієнтів в гарному вигляді. Бачимо, також є тут в нас артикул, ну це артикул вже в наш внутрішній, щоб розуміти, як вони виглядають. Я одразу обрав найходовішу модель Hemsut, і я готовий, і ми повинні всі віддати е, як на кацапський должне, тому, тому що е, цей дизайн оцього саме ремінця придумав Hemsut. І зараз ми бачимо багато ремінців на просторах нашого інтернету, те, що різні продавці, китайці також пропонують вже копії цього ремінця. Але знайте і розумійте те, що Hemsut придумав цей дизайн, цей, ця розробка йде від Hemsut. Тому, по-перше, чим вони відрізняються? Навіть один ремінець Hemsut, він може бути різних модифікацій. По-перше, це розмір. Цей ремінець йде трьох розмірів: M, L і X L. Ну, ми розуміємо, що це маленький розмір, середній розмір і великий розмір. Це розмір по довжині ремінця, залежно від того, який у вас там обхват руки. Також до характеристик товару, там до карточок товарів додається вже якась інформація по довжині цього ремінця, для того, щоб зрозуміти, який вам розмір там потрібен. І ще додам до цього, не забувайте, будь ласка, що коли ви приєднуєте до годинника, то близько п'ятдесят міліметрів у вас ще додає годинник, щоб коли ви будете вимірювати свою руку і підбирати для себе ремінець. Бачимо, що в нас, в нас тут така от ліпучка. Ліпучка, до речі, теж, я вам так скажу, по, свого, по своєму досвіду, вона є різними, різної якості. І от Hemsut, я на сто відсотків впевнений, що це от якість та, котра повинна. Також ми бачимо, що тут у нас є брендований лейба Hemsut і написано що модель цього ремінця. Це от модель називається Super React серія номер двадцять чотири. Ми далі подивимося ще інші моделі, і ви зрозумієте, що на інших моделях вони пишуть там свій, свою маркировку моделі. Далі, чим ще відрізняються ці ремінці? Це розмір кріплення. Розмір кріплення він буває там від двадцяти до двадцяти шести. Це, це стандартні такі от розміри, але в нашій лінійці ремінці для звичайних годинників, для смарт-годинників та для годинників Garmin. Інше, що відрізняє ці ремінці, це розмір кріплення. Навіть тут ми бачимо, що це кріплення в нас йде універсальне. Що таке універсальне взагалі? Те, що ви можете прикріпити цей ремінець на будь-яку модель, навіть на смарт-годинник. Можете також, якщо у вас, на прикладі, той же Garmin годинник, ви можете замінити штифт і сюди просунути штифт гарміновський, можете це використовувати і під'єднати до вашого годинника, не використовуючи спеціальне кріплення Garmin, котре я вам покажу. Наступна, третє, що відрізняє ці ремінці помодельно, це те, що е, кріплення. Це в нас універсальне кріплення. До речі, воно йде з бистрозйомом для того, щоб вам зручно було е, надіти ремінець на кріплення. І плюс е, ще додається адаптер до е, смарт-годинників Garmin. Так, інша частина цього ремінця, бачимо, що тут у нас є, до речі, от важлива штука, те, що <clears throat> у них ця от металева бакля, вона зроблена з сталі, тому що якщо подивитись там аналоги якісь, може дешеві аналоги китайські, то ви отримаєте не з стальну, а там з латуневою, котра буде витиратися. Ця от Hemsut гарантує те, що ця от бакля, вона там буде вас тримати дуже-дуже довго. Як взагалі працює цей ремінець, давайте я вам покажу. Я вам скажу так, що я для свого тесту брав цей ремінець і носив, вже ношу десь місяць, але не Hemsut, а е, можу сказати відверто, може копія, <laughs> аналог дизайна. Вот. І класний ремінець, я в ньому і спортом займаюся, і на кожен день ходжу, і питань в ньому немає. Так, бачимо, що ми одягли ремінець в цю петлю, просунули, і отак от він тримається. Ну, щоб ви зрозуміли, щоб я не, насправді навіть і не розумію, скільки треба навантаження тут показати, щоб цей ремінець там розтягнувся і ви там загубили ремінець. Тому це от надійне перевірення, перевірене кріплення, котре дуже-дуже класно виглядає. І, і цей ремінець насправді не тільки просто ремінець, це от позиціювання цього ремінця, це тактичний ремінець. Він дуже зручний для того, щоб носити, він там не забивається там грязь в нього, якщо грязь попаде, ви можете просто промити його, і він дуже швидко буде сухий. Super Rugged серія, найпопулярніша модель Hemsut, ми, я вам її показав і показав, як вона по якості, які тут загальні елементи, чим вони відрізняються. Давайте далі подивимось інші моделі, котрі в нас теж в асортименті є. Я одразу зазначу те, що я брав не всі моделі, взяв Просто рендомно різні моделі, щоб ви, вам було цікаво подивитись взагалі, що тут той Hemsut вигадує і пропонує нам. Так, наступна серія Shock the World Hemsut Club. Чому я взяв насправді цю модель? Вона мені подобається, це, по-перше, колір. Колір такий віскі, наскільки я пам'ятаю, називається. Ми бачимо, що тут така от класна лейба, такий от колір капучино. І тут написано Shock the World Hemsut Club. Потім бачимо, що тут у нас є така от шкіряна вставочка класна, теж дуже гарно виглядає. І бачимо, що тут є отаке от тиснення, не тиснення, пропалення, я не знаю, отакі отвори в ремінці з зірочками. Зірочки, насправді, наскільки я розумію, це для Сполучених Штатів Америки, але чому він, цей от ремінець, цей колір, цей, це, ця модель мені подобається? Тому що це такий от ретро-стиль, і ретро-стиль, ви знаєте, що дуже популярний насправді в суспільстві, і ви можете зробити класний апгрейд вашому годиннику. Так, тут ми також бачимо, що кріплення в нас Garmin. Давайте ближче подивимось, що це таке. Це отака металева штука, котра має замок для спінгбара, котра використовується в годинниках Garmin. Чим взагалі відрізняється спінгбар на Garmin'ах і звичайних годинниках? Спінгбар, оця от штука, на котру кріпиться ремінець на годинниках Garmin, вона дуже товст, спінбар цей товстий, десь приблизно два з половиною — три міліметри. І цей спінбар дуже класно отут от тримається. Ми бачимо, що дуже велике місце для того, щоб закріпити ваш годинник. Чи можна взагалі використовувати цей ремінець на звичайних годинниках? Можна, якщо у вас є запасний чи інший спінгбар, котрий буде товще по, по діаметру. Тому що якщо ви будете використовувати цей ремінець з фіксатором під годинники Garmin, то велика вирогідність того, що ви загубите цей годинник. Тому змінюємо спінгбар і використовуємо ці от класні ремінці, якщо ви бажаєте зробити тюнінг, апгрейд вашому годиннику. Наступний годинник, не годинник, а ремінець, подивимось, як він виглядає. І він насправді цікавий. Цікавий чим? Тому що такий от military style, бачимо, що а, такий от хакі колір, і є в нас тут ще додаткове колір камуфляжа. Також, якщо ми звернемо увагу, у нас тут кріплення під звичайний годинник, бистрозйом є також, щоб ви могли зручно від'єднати це, під'єднати цей ремінець під ваш годинник. Класний колір, і я передивлявся вже цей матеріал і розумію, що тут таке от напилення йде і такий матеріал, що волога тут не буде проходити і він мокнути не буде. Тому що я думаю, що Hemsut дуже багато уваги і часу приділили до цієї тканини, з котрої зроблений цей ремінець. І ми розуміємо, що якщо вода сюди попаде, то нічого не буде. Давайте, до речі, зробимо, вставимо невеличкий кадр, покажу, як буде, ми включимо сюди водичку і подивимося, як це буде виглядати. Вони по стандарту йдуть звичайним кріпленням, також можна для гарміновських кріплень теж можна замовити. По розмірах вони йдуть M, L та ікс ель. Тому це от класний ремінець, цікавий, зробимо з ним тест. І ще один ремінець, котрий я з собою взяв. Чому я його обрав? Тому що він насправді класний. Мені подобається, він такий ефектний. Якщо ви хочете, щоб вас помітили, і ваш годинник помітили, і показати класний якийсь стиль, то оцей от ремінець насправді буде викликати дуже багато уваги до вас. Чим він відрізняється? Ми бачимо, що тут ремінець зроблений по факту з паракорду. Паракорд є насправді і звичайні паракордові ремінці, котрі там багатофункційні, але ми розуміємо, що це, ну, якість тих ремінців під питанням, тому що так, вони багатофункційні, там є і компас, є різак, є отак штука, котра запалює вогонь. Ну, тут від мене питання до всіх, хто цим користується. Якщо треба компас, то можна взяти годинник з електричним компасом, котрий класно, справно працює і користуватись дуже, дуже довго. Вот. А тут звичайний ремінець з паракордовим ремінцем. Насправді, якщо треба буде в, яко, в якихось умовах вам паракорд, ви можете зняти е, годинник з руки, розв'язати цей паракорд, і у вас буде, е, ну, думаю, мінімум метр півтори буде точно е, довжини у вас цього паракорду. До речі, на дешевих е, ремінцях е, багатофункційних китайських ми знімали паракорд, замірювали. Ну, там, хто бачив, тот пам'ятає, там такий великий по довжині. І там, наскільки я пам'ятаю, там до двох метрів того паракорду є. І насправді в биту він може вам знадобитись. От. Тому, по-перше, це класний дизайн, по-друге, це от, е, та річ, котра може вас виручити, якщо ви там, наприклад, на, попадете на якийсь там острів. От. Е, з чого складається ремінець? Ремінець, насправді, ми бачимо, що складається з чотирьох частин.
Це, по-перше, дві частини, котрі кріпляться до смарт-годинника, і дві частини, залежно від того, який вам розмір, довжина ремінця треба, обираєте для себе третю частину ремінця. Як це воно все працює? Ми тут бачимо на цій от другій частині, тут є отака от, е, таке місце, куди ми можемо вставити цей е, ремінець, щоб закріпити, і використовувати вже е, в парі з застібкою, щоб користуватись цим ремінцем. До речі, якщо ми подивимось, тут от, е, є спеціальні такі от отвори, куди просовуємо, і можемо от подивитись на міцність цього годинника. Ну, вона насправді дуже-дуже така класна. Розірвати буде дуже важко. Якість також бачимо, що тут всі в нас елементи зроблені сталеві, спеціальним напиленням, котре, от, як гарантує Hemsut, що проблем в них не буде. Також на баклі бачимо тут логотип бренду Hemsut. Він, він насправді не дуже важкий, такий просто текст. На цьому все. Думаю, що вам сподобалось. Пишіть ваші запитання. І на додаток, давайте розіграємо разом з вами оцей от Army Green з стандартним кріпленням ремінець Hemsut. Що треба для цього? По-перше, підписатись на канал, по-друге, поставити лайк цьому відео і, по-третє, напишіть коментар з двох речень про це відео, про наш канал, можете про мене. Тому е, бажаю всім успіхів. Результати конкурсу оберемо переможця рандомно за два місяці після дати виходу цього відео. З вами був Олексій. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Формат теж сподобався. Пишіть коментарі, ставте лайки та вигравайте оцей от класний ремінець від Hemsut.